Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати, мене звуть Анна. Я хочу подивитись для вас карту дня на тринадцяте жовтня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. І наголосити, що мій розклад загальний, а не індивідуальний. І так, перша карта для овнів. Для овнів випадає десятка кубків. Карта вказує, що у вас все добре, все у вас позитивно, ви задоволені своїм життям, ви ним просто насолоджуєтесь. Тобто день у вас прийде досить так радісно, добре, емоційно і благополучно. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає старший аркан Відлюдник, який вам вказує на те, що вам потрібно сьогодні просто відпочити, розраховувати тільки на самого себе. Вам потрібно побути на самоті, щоб продумати всі ваші плани на майбутнє, поставити якісь собі цілі, якісь ідеї, або ж просто вам потрібно от в емоційному плані відпочити. Просто або помедитуйте, або знайдіть те місце, де ви зможете набратися сили. Обов'язково в кожного є таке місце. Подумайте, де, от чого ви можете так набратися сили. В когось це на природі, хтось на рибалці, в когось просто прогулянка по лісі, в когось розпалювання вогнищ. Ну, кожен може от побути трошечки на самоті, відпочити, як то кажуть, набратися сил і енергії. Розраховуйте тільки на самого себе і, головне, відпочиньте. І приймайте все без поспіху і з розумом усі рішення. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає семірка мечів, яка вказує, що можливі будуть якісь м, такі ситуації, де вас можуть втягнути в якісь інтриги, десь вас обдурити, і де в майбутньому просто потім може вам вилитись, як то кажуть, не досить добре, не досить позитивно. Просто будьте обережні, придивляйтеся всі папери, які підписуєте. Якщо є, можна відложити важливі справи надалі, якщо можна. І просто дивіться, щоб вас ніде не обікрали і не втягнули ні в яку авантюру. Наступна карта для раків.
Для раків випадає старший аркан Шут. Шут вам вказує на завершення якогось етапу життя, обнулення його і початку нового етапу, щось нового. Можливо, там в когось завершаться якісь відносини і розпочнуться нові. Хтось перейде на іншу роботу, в когось якийсь переїзд. Просто якісь нові починання, нові плани, нові ідеї і нові цілі для вас, які ви можете ризикнути і почати вті-, почати втілювати у життя. І не потрібно е, сумніватися і вагатися, от що якщо в мене щось не вдасться, якщо щось не вдасться, завжди можна на початок повернутися і розпочати все спочатку. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. І так, для львів випадає паж пентаклів. Ну, паж пентаклів. Ну, що сьогодні такий буде якийсь, якісь сприятливі обставини для вас будуть виникати, якісь нові можливості для заробітку або отримання якоїсь невеликої суми грошей, але яка вам так потрібна. Можливо, в когось буде опанування якихось навичок і вмінь, можливо, в когось навчання, а в когось якісь просто курси або якийсь семінар, відвідування якихось лекцій. Будьте уважні і головне, довіряйте тільки перевіреним фактам. Наступна карта для дів. І так, для дів випадає п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів вам вказує, що будете десь якісь такі будуть конфліктні ситуації, де ви от десь в колективі, можливо, не, просто не зійдуться на якомусь питанні ваші погляди, ваші думки. І ви просто можете встрягнути в якийсь конфлікт, де будете відстоювати свої і права, свої ідеї і свою правоту. Так що дивіться, йдіть вперед і не відступайте від того, що ви собі намі-, від своїх, від своєї правоти, від своєї правди. Якщо ви можете це до доводити, доводьте. Але головне, завжди дивіться, де вовремя, як то кажуть, зупинитися. Де, щоб ви завжди залишалися при здоровому глузді. Наступна карта для Терезів.
І так, для Терезів випадає старший аркан диявол. Ну, тут, скоріш за все, будуть якісь у вас такі спокуси на протязі дня підчекати, спокуси е, порушити щось те, що вам не можна, що вам заборонено. От якусь заборону, яку на, на, але просто подумайте, що от потрібно вам це чи не потрібно. І які наслідки в майбутньому ви із-за цього матимете. Якщо наслідків не боїтесь, то вас же ж ніхто не зупинить. А якщо просто подумайте про в кожних заборонах обов'язково, якщо ви їх нарушите, обов'язково буде якась, якась відплата для вас. Не, не просто ж так вам заборонено те чи інше. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає четвірка жезлів. Ну, четвірка жезлів вказує на така досить добре і гарне проведення часу, можливо, десь якісь святкування в родинному колі будуть, можливо, з друзями якісь будуть святкування, гарні новини, радісні такі звістки якісь будуть для вас. Ну, карта вказує, що день прийде добре і позитивно, щоб ви нічого не боялися і всі свої плани обов'язково втілили в життя на сьогоднішній день. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає четвірка мечів. Трійка мечів, вибачаюся. Трійка мечів, ну така не сама добра карта в колоді, яка вказує на розчарування, на якісь біль, якісь розриви і негаразди в вашому житті. Але не потрібно із-за цього дуже от будь так розраху... розстраюватися. Все, що не робиться в житті, робиться на краще. Якщо в когось був розрив відносин, можливо, вже давно було пора до цього прийти, а ви все вагалися. І от в цей день так у вас вийде, що це обов'язково трапиться. Також ця карта, вона віщує і, можливо, магічний вплив, який є на вас. Можливо, якийсь зглаз або, можливо, чорна магія. Ця карта така вказує не тільки про крах і негаразди, а можливо вказувати і на це. Також карта вказує, що хто хотів, кому потрібно було сходити до лікаря, то не потрібно відкладати це надальше. Це краще сходити до лікаря і приділити своєму здоров'ю час, щоб потім у вас все було добре. І пам'ятайте, цей день обов'язково закінчиться і наступить добрий, гарний, радісний день. Наступна карта для козирогів.
Для козирогів випадає семірка пентаклів. Семірка пентаклів вказує вам на те, що е, якась вам будуть, ви працюєте, ви досить добре, активно працюєте, і ви за це обов'язково отримаєте винагороду. Головне – терпіння. Придержуйтесь завжди терпіння, і у вас тоді все вдасться. Той, хто не вміє терпіти, чекати, завжди залишається без нічого. А той, хто вміє чекати і ждати, поки його врожай достигне, то обов'язково його збере і отримає за нього бажане. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає десятка мечів. Ну, теж не дуже гарна і добра карта. Потрібно бути обережними, можливо, десь у вашому оточенні є люди, які можуть вас просто в будь-який момент зрадити, як то кажуть, встромити ніж в спину. Карта вказує, що просто ви дозволяєте їм це зробити, і собою маніпулювати, і псувати свій настрій, свій день собі. Просто не потрібно дозволяти людям таке з собою робити. Будьте незалежні, самостійні і пам'ятайте, що якщо ви знаходитеся в якомусь колі людей, які вам неприємні, то краще од них піти, а не терпіти це. Наступна карта для рибок, щоб просто потім в майбутньому ні про що не жалкувати. Цього стану завжди можна позбутися. Головне довіритись собі і своїм відчуттям. Для рибок випадає дев'ятка кубків. Ну, дев'ятка кубків вказує, що ви такі спокійно, спокійні, у вас добрі, гарні такі новини, ви всім задоволені і ви просто впевнені в завтрашньому дню. У вас все добре. І ви ні за що не хвилюєтесь і не переживаєте. День прийде добре, гарно, радісно і спокійно. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.